Сьогодні про ліниві, але науково доведені та ефективні техніки роботи зі стресом та безсонням. Ютуб підкидає вам відео з назвою «Коричневий шум для релаксації, білий шум для концентрації». Що воно таке? <laughs> І чи стоять за цим якісь дослідження? І чому, до речі, нам так добре спиться під час дощу? Сьогодні говоримо про такі техніки роботи зі стресом, що не потребують від нас необхідності медитувати, чомусь вчитися чи взагалі прикладати якісь свідомі зусилля. <laughs> Звучить круто, правда? Почнемо з того, що це взагалі таке і як так вийшло, що звук має колір. Розуміння кольорів шуму потребує занурення у шкільну фізику на наступні 30 секунд. <laughs> Пам'ятаєте візуальне зображення звукової хвилі? Така стрічка з рисочками. Окей, стрічка з гістограмою. Якщо препарувати звукову хвилю та розкласти її на складові, то можна виділити дві характеристики. Частота, швидкість, з якою хвиля вібрує у секунду, тип шуму або колір шуму. Колір шуму – це абстракція, це поєднання між спектром сигналу довільної природи та спектрами різних кольорів видимого світла. Шум насправді не має кольору, <laughs> але науковці придумали різні типи шумів, саме просто щоб було зручніше. Ця абстракція широко використовується у галузях, що мають справу з шумом – акустика, електроніка, фізика тощо. Які види шуму можуть допомогти нам у роботі зі стресом та безсонням? Розглянемо найбільш досліджені у цьому сенсі коричневий, білий та рожевий шуми. Коли нам взагалі може допомогти програвання шуму? Коли ми хочемо заснути, сконцентруватися, спробувати помедитувати і так попрацювати зі своєю тривогою, наприклад. Особливо, коли ми ще не повністю знаємо, як саме це робити, і ще у деяких випадках. Білий шум включає всі звукові частоти, і це створює стійке гудіння. Всі ми чули, як це звучить. Наприклад, це вентилятор, радіо, телевізійна статика, статичний шум, шиплячий радіатор, гул кондиціонеру. Як саме використовувати білий шум для боротьби з безсонням? Коли ми лягаємо спати, наш мозок засинає, але не перестає реєструвати сигнали з навколишнього світу. Ось ці сигнали зазвичай і будять нас. Оскільки білий шум об'єднує частоти однакової інтенсивності, він може маскувати гучні звуки, які стимулюють та будять наш мозок. Саме тому його часто рекомендують при проблемах зі сном, розладах сну. Тобто він не має якихось магічних властивостей сам по собі, але він маскує звуки, через які ми можемо прокинутися. Рожевий, миготливий або флікер-шум. Тут все цікаво, <laughs> адже рожевий шум використовується і для боротьби з безсонням, і для того, щоб легше було медитувати, і для підвищення концентрації уваги. Як так? Це ж дуже очевидно, дуже різні цілі, якщо не сказати, що одна виключає інші. Звуковий відтінок рожевого шуму набагато глибший, ніж у білого шуму, що знижує негативний вплив різких звуків, які пробуджують людину від сну або витягають із медитативного стану.
Про концентрацію. Я пам'ятаю старе відео, де блогер ходить по офісу якогось технологічного стартапу, все так класично, сонечко, Каліфорнія, багато людей з ноутами, і запитує працівника у навушниках, що слухаєш, а той йому: я слухаю шум. Посміялися, мовляв, ох, ці дивні люди, шум слухають. Але, мабуть, мався на увазі рожевий шум для концентрації. Завдяки тому, що рожевий шум може маскувати різні звуки та небажаний шум фону у вашому офісі чи домі, він стає ідеальним вибором для концентрації уваги. Також його рекомендують людям, що страждають від хронічного шуму, тінітусу або дзижчання у вухах. Це доволі тяжкий по своєму впливу на якість життя стан. Якщо ви від нього потерпаєте, будь ласка, проконсультуйтеся з лікарем, адже це може бути симптомом більш тяжкого захворювання. Природа сповнена рожевого шуму. Зокрема, це шелест листя, це рясний дощ, <laughs> дуже заспокоює, гул вітру, серцебиття. Для людського вуха рожевий шум звучить рівно. Тепер ви знаєте, що то не під дощ нам подобається спати, а під рожевий шум. Броуновський червоний чи коричневий шум звучить для людського вуха дуже схоже на білий шум. Приклади коричневого шуму включають, наприклад, низьке ревіння лева, сильний водоспад, звук грози, зокрема звук грому. По цих прикладах видно, що він звучить наче нижче. Як усім цим користуватися? Можна знайти відео на Ютубі і лягти під нього спати. Можна використовувати додаток і навушники. Можна придбати пристрій, що виробляє різні види шуму. Але найпростіше, ми у «Нам не все одно» продбали про те, щоб вам було легко знайти різні типи шуму. У нас на каналі є плейлист з різними видами шуму, під які ви можете спробувати поспати, попрацювати чи помедитувати. Також у нас є спеціальне спальне відео <laughs> 10 годин коричневого шуму. Спробуйте та розкажіть у коментарях, який вид шуму вам підходить найбільше. Також, якщо ви погано спите, чекніть поради про сон під час війни, адже використання шуму для засинання – це така додаткова порада, яка не допоможе при порушенні основних базових принципів сну. Чи достатньо використання шуму різних кольорів для подолання стресу? Ми записуємо це відео під час війни. Війни. Війна – це понаднормовий стрес. Нам потрібна комплексна робота зі стресом і з воєнною травмою, якої зазнав багато хто з нас. Мені хочеться наголосити, що абсолютно зрозуміло, що у вас цих сил зараз може не бути ні на яку комплексну роботу, буквально ні на яке зусилля, щоб попіклуватися про себе. Це зрозуміло, це нормально і це навіть очікувано, особливо зважаючи на ситуацію. Комплексна робота з наслідками війни для нашого ментального здоров'я включає роботу з тілом, аеробні вправи, дихальні вправи, проминання м'язів руками і таке інше, регулярний спорт, психоедукацію, більше знати, як працює наша психіка, конкретні поради, наприклад, як планувати роботу під час впливу стресових факторів, Гігієну сну. Ось сюди якраз відноситься тема сьогоднішнього відео – шум для покращення сну. Психотерапію. Тут бажано і групову, і індивідуальну. Групи підтримки, техніки самодопомоги, підтримку з боку друзів та близьких, спілкування, підтримку та визнання твоєї проблеми з боку держави. Це більше відноситься до роботи з травмою. Ось ця соціальна справедливість, покарання винних та визнання з боку твоєї держави і навіть світу, що те, що сталося, не ок, вона на диво важлива. Можливість самому підтримувати когось. Це повертає нам суб'єктність, відчуття «я щось можу», «я не безпорадний», «я корисний». Підведемо підсумок. Перше. Тепер ви знаєте, що то не під рясний дощ нам подобається спати, а під рожевий чи коричневий шум. Друге. Деякі види шуму поглинають навколишні звуки і допомагають нам не прокинутися від цих звуків. Тому це сприяє глибокому сну. Третє. Деякі ж види шуму сприяють концентрації уваги і можуть використовуватися у навушниках, у офісі чи вдома, коли ви працюєте. Четверте. Якщо хочете навчитися медитувати для боротьби зі стресом та тривогою, спробуйте робити це у супроводі рожевого шуму. Буде краще. Чи достатньо відео з шумом, щоб спати краще? Тільки у поєднанні з іншими порадами для гігієни сну. Чи достатньо відео з шумом, щоб подолати стрес? Робота зі стресом унаслідок війни та воєнною травмою повинна бути комплексною. Спробуйте і розкажіть, який шум до вподоби саме вам. Фан-факт наостанок. У відсутності шуму також є колір – чорний шум. А ще чорним шумом називають шум зі спектром, близьким до спектру випромінювання абсолютно чорного тіла чи чорної діри.